Да, добрий вечір. <clears throat> Знімаю другу серію <laughs> дешеві вироби з металу. Сьогодні таке день, звісно, важкий у мене. Роблю ротора. Три штуки сьогодні зварив, бля, задовбався як чорт. Ну, да ладно. Коротше, дивився я, да, люди дивляться відео, це, що я вчора знімав. Ну, я ж думаю, що і коментарі ж люди там, то есть, читають, да, там в плані тому, що от, був там вчора розговор там про електродвигуни, ціни на електродвигуни, то есть, де я там сказав, там 4 на 3 кіловата коштує там 5 5500 беушний. Да, він так у нас і коштує. Ну, написав там Юра, що я брехун, типа, що нові стоять 5,5, а не мотори з хранення. Ну, ще там ми вчора з ним, він мені у Вайбері там написав, дав адресу. Ну, я сьогодні ж і візьми і позвониш на ту фірму. Да, є мотори, ціна їх там 6750. Ну, в принципі, нормальна ця ціна, там з доставками 7200. Так само, як я беру от однофазні, да, 4 на 3, вони теж в сотому габаріті. Ось за їхні, бачите, ось їхні коробки. Обичний китаюсик. Я їх останній раз брав 6, ну там щось 6500, ну зараз вони вже 6900. Вони теж чуть-чуть подорожали. Ну, до чого веду? Що він мені, типа, каже цей чоловік, да, там мотор 6 6750, там туди-сюди. Кажу, така що ціна, кажу, там 5, 5,5. Та це ціна там ще із весни. Ну, та ладно. Дзвоню я цьому Юрику: "Юра, ёлки-палки, ти дав адрес, типа, ну там, ну, номер телефона, блін, вообще там другі ціни і непонятні ціни". Да, я зараз уточню, там туди-сюди, там такий він. Да, ну, то есть мені не перезвонив, а читаю, Viber прислав мені, типа, що я, типа, я перепрошую, ціни попіднімалися, там, в червні аж брали ці мотори. Ну, що я тобі скажу, Юра, пішов ти в жопу. Понімаєш? Тому що перед тим, як щось писати, треба узнати ціну. А потім уже там писати, що от ця людина брехло, і не слухайте його. Ну, в такому плані. Ладно, проїхали.
Він ще, оказується, в нас варе платформи. Тобто він, чоловік, от оприділив платформу, що вона там коштує там 500 доларів, там з кусків зварена. Люди добрі. Якщо хто дивиться цього Коломойця Мішу, то там не з кусочків зварена рама, там просто врізали клин. Тобто, виходить, люди чуть-чуть ну, десь не вгадали діагоналі, і той получився цей врезик, кусочок. Вона не зварена з кусків, не, ну як з кусків? Ну, то есть в такому плані, да, сварка отвратительна вообще, це просто трындец. Я із-за чого це вообще казав? Тобто, ну, чого я именно розказав про це відео? Я теж варю прицепи, чи навіть збрехав, я не варю, я варив прицепи. Якщо комусь інтересно, дивіться, заходите в перше відео на цьому каналі, там є автомобільний прицеп, я його варив сам. Я сьогодні приблизно отак посчитав метал, який на нього пішов. Тобто, да, просто автомобільний прицеп, да, що там, 12 метрів профільної труби, там 40 там на 60, да, там 12, ні, 7 метрів там профільної труби, там 50 на 25 в тройки, це я балакаю зараз про тройку, і там 20 на 20, 18 метрів, бо там же ж воно борта, це все, воно вариться 20 на 20. І то я узяв, ну, поняли ви суть, узяв я оцей же ж, ну, як цінник із металобази, я насчитав на 4800 гривнів. Тобто це виходить там, ну, скільки там, плюс-мінус, там скільки, ну, 100, 130, та ні, ну, не 130, та ну да, 100, 100, 130 доларів. Ну, чоловік, я не знаю, чоловік, наверное, я так поняв, він їх варе кожен день ті платформи, він в курсі діла, що вона стоїть 500 доларів. Ну, скажу тобі, Юра, я одне. Одне, щоб ти так чуть-чуть понімав, ну, воно, конечно, тобі й не нужне, це так, просто вже якась лірика. Один перфорований лист, чи листи перфоровані, їх робить Луцьк, щоб ти понімав. Я колись узнавав ціну, і всі заказують, усі виробники оцих, ну, платформ, там, евакуаторів, усі вони заказують на цій фірмі в Луцьку. І щоб ти понімав, на 4,5 метровий прицеп, ой, там, типа як платформа, да, перфорація коштувала тоді ще 16 тисяч гривнів. Це, ну, 450 доларів. Просто перфорація. Тобто там, де стоїть машина, я думаю, понятно. Так що, Юра, скажу я тобі одне. Не металісти, ти просто, ну, диванний експерт.
Просто. А те, що ти мені там поприсилав там фотографії, що ви там займаєтесь якимись там іспарителями, це не метал. Ви навіть там чорним металом не пользуєтесь. Ви пользуєтесь нержавейкою, там, міддю, чим ви там ще пользуєтеся. Тобто ти не металіст, ти просто диванний експерт. Оце такі діла. Ну, а так, да, вроді я висказався, ну, а так я не знаю. Просто обідно, що от люди, які дивилися, да, от відео і читали коментарі, посчитали, що я брехун. Оце обідно. Ну, ладно, переживемо якось. Добре, до побачення.